Привіт всім! Сподіваюсь, день у вас нормальний. І хочу з вами поділитися нарешті е, примітивно намальованою, але тим не менше схемкою включення всіх електричних компонентів, які є в моєму великому сетапі. Тому що багато хто не розуміє, як все влаштовано, задає питання, деколи дурні, а, часто дурні. Так, тому що насправді, ну, вони для мене дурні, так, але я розумію, чому вони для вас здаються розумними, тому що ви просто не знаєте, як це влаштовано. І, ну, це треба просто пояснити. Якщо ви бачите оцю зараз картинку, от буквально там декілька хвилин, я все поясню, як все влаштовано. Багато питань, я думаю, відпадуть. Якщо що, будь ласка, теж використовуйте собі для своїх планів чи ідей, або не використовуйте, це ж ваше діло абсолютно. Я просто ділюсь тим, як це влаштовано у мене, воно свою задачу, певно, виконує і виконує досить добре. Ну, звичайно, що з кількома, в тому числі, мінусами, але, ну, не забувайте, кожна схема робиться під конкретну задачу. Тобто, якщо в мене так зроблено, значить така якась конкретна задача була, і вона, мабуть, виконана. Якщо у ваші умови це не підходить, значить вам потрібна інша схема, інший компонент. Тобто це таке. Я ділюсь просто своїм варіантом. І поїхали. Значить, все починається із стовпа. Так, у мене є електричний стовп, на якому висить свій трансформатор е- з мережі десять кіловольт на нуль цілих чотири кіловольта, ну або на триста вісімдесят вольт, три фази класичний. Так, це масляний трансформатор, великий, достатньо п'ятдесят кіловатний, тобто шістдесят три кіловольт ампера в нього, якби, ну, потужності характеристики. Це по, по договору, по-чесному підключено, заведено п'ятдесят кіловат. І штука яка? Після цього, значить, це в моїй приватній власності, після цього слідує е, щит обліку, в якому знаходиться у нас автомат, рубильник, а також е, цей лічильник струму в дві сторони з модемом, який здійснює, власне, комерційний облік всього, що заходить, виходить. Е, погодинно він, погодинно там, ну навіть не погодинно, він там з певним інтервалом, я не знаю точно з яким, він звітує, фіксує повністю всю інформацію, що, куди, як, яким чином, ну, передається струм. Далі три фази собі слідують, слідують своїм маршрутом до першої точки розмикання. Ну, як розмикання? Це точка контакту. Тут, в цій зоні, входить в неї через отакий от перемикач. Так? Тобто словом switch в даному випадку я позначаю не вимикач, як в принципі, ну це класичне якби значення цього слова, а в даному випадку в мене це означає перемикач. Перемикач, який перемикає з одної лінії, з лінії на другу. <clears throat> І в даному випадку от прямими лініями позначена основний напрямок роботи, а пунктиром це резервний варіант. Там ще буде, там ще буде точечна лінія, лінія точкою, це та, котрої ще немає.
Так, е, це, про це теж потім окремо я розкажу. Значить, в стандартному режимі роботи в цю точку приходить вся генерація, яку видає мережевий інвертор Huawei. І це найпростіша частина станції сонячної. Чому? Тому що Huawei має два ем пі пі ті-трекери. Відповідно, можна використати або дві сторони, трошки повернути їх по-різному, там вправо, вліво, там схід-захід, наприклад, розділити, чи там трошки мінус, трошки в плюс відносно до півдня, ну, не суть. Тобто ключ, ключове значення одного ем пі пі ті-трекера, що він шукає, власне, автоматичним чином е, максимальну точку відбору потужності для якогось конкретного єдиного е, кута і нахилу. Кута до, мається на увазі, до півдня, так, і нахилу до горизонту. Е, тому не можна на один ем пі пі ті-трекер садити е, різні площини панелей, це не можна робити, це заборонено, в цьому нічого хорошого не вийде, відповідно, у вас постійно будуть втрати. Е, і це призведе до, ну, до, до, ну, коротше, це дурниця, так робити не треба. В мене оця частина та, що на гаражі одинадцять і вісім кіловат під кутом сорок п'ять градусів, практично там сорок чотири з хвостиком, воно знаходиться до горизонту і повернуто. В мене всі кути азимути, так звані, повернені до, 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 до сонця, вони зумовлені тим розташуванням ділянки, яке в мене було. Так, в ідеалі, звичайно, на південь ставити. В мене так не виходило, у мене мінус двадцять два градуси відносно південного напрямку, тобто чуть-чуть вони повернуті на схід всі, тобто тут кут однаковий, єдине відрізняється дійсно кут підйому до горизонту. Так от, оце на пі ві один, на, на один ем пі пі ті-трекер подано одинадцять і вісім кіловат панелей, вони навіть номіналом відрізняються. Оця пачка з пі ві один і пачка, яка сидить на пі ві два і пі ві три. Ну, так просто зручніше було по е, монтажу. Частина пі ві два, пі ві три поділена на однаковісінькі за розміром стрінги, один просто чуть-чуть вище, другий чуть-чуть нижче. Це наземна моя частина, вони йдуть там в два ряди, отак от шурують собі під кутом тридцять градусів. А нижній ряд це там якийсь, нехай це буде пі ві два, а верхній ряд це пі ві три. Може бути навпаки, це не суттєво, вони однакові. А, і по панелях, і по напрузі, тобто там все однаково. Для вас я показую повну сумарну якби, потужність, яка сюди є. І в стандартному режимі цей інвертор Huawei працює з фактором один і один. Тобто, якщо ви не знали, то мережеві інвертори, переважна їх більшість, можуть віддавати трошки більше, ніж на них намальовано. На ньому намальовано двадцять, він працює в мене в режимі продажу на двадцять два кіловати, оскільки йому так можна. А, я не перевищую тридцять кіловат, зараз для тих, хто там, а, там порушення і так далі. Я не перевищую тридцять кіловат, зараз поясню чому. Huawei продає двадцять два максимум, так? В цей період, десь починаючи з листопада по сьогодні, а сьогодні у нас двадцять шосте січня, він в двадцять два кіловати своїх не виходив ні разу. Це при тому, що ви бачите, скільки на ньому панелей навішано.
Да? І це тридцять крапка триста тридцять сумарна потужність кіловат панелей, які на ньому висять. І оці панелі при таких умовах кут тридцять і сорок п'ять градусів, мінус двадцять два до, до півдня. Це невеличкий поворот до півдня, це, ну, так здається лише, що там може багато. Не виходили жодного разу в пікові значення двадцять два. Це, ну, до, до тих, чому, до, до, до відповіді на питання, чому потрібно завжди, щоб масив був більший, ніж потужність інвертора. Нічого не згорить. Е, в даному випадку кожен із цих масивів видає в максимальних своїх, скажімо, гарячих е, температурах, тобто літо, ну, десь сімсот тринадцять сімсот п'ятнадцять вольт на ньому напруга. Е, може навіть, а, на цих буде зараз чуть більше, бо тут панель, панель, пан-, панель, я докинув, так? Значить, на цих буде десь сімсот шістдесят сімсот сімдесят на пі ві два, пі ві три. Е, в нього можливість до тисячі на стрінг без проблем, якби, тому це з-, навіть запас залишається чималий, ніяких якби проблем в цьому йому не буде. І тепер е, до цього свіча, що, що це за лінія така, куди вона йде, повернемося далі. Якщо рухаємось далі, тут є ще один перемикач, для чого він потрібен, оце зразу скажу, це байпас або обхідний шлях для гібридного інвертора Deye. Таке може бути, я не виключаю, що колись цей гібрид зламається, згорить, щось з ним станеться, або треба буде його якимось чином вимкнути від мережі, але не вимкнути при цьому весь будинок. От для цього цей перемикач і існує. Тобто можна з нього подати струм напряму, зразу він входитиме на ей сі ін, на вхід змінного струму на гібрид, а можна його подати в обхід цього інвертора, і воно зразу шуруватиме в навантаження. Що це за перемикач, я потім розкажу. Так от, рухаємося по стандартному режимі. В стандартному режимі воно все входить в гібрид, гібрид десяти кіловатник. Він в себе може прийняти і приймає, власне, от оці пі ві один, пі ві два. А вони розподілені таким чином по сонцю. пі ві два може все прийняти в половину менше, ніж пі ві один. Ну, так вони поділили, це не я придумав. Сюди, якщо не помиляюсь, можна тринадцять ампер подати, а сюди на пі ві один в два рази більше, двадцять шість ампер, до двадцяти шести ампер. Відповідно, так воно приблизно у мене і поділено. Тут чуть менше, тут чуть більше. Тут, іншими словами, тут десять панельок висить, а на цих висить сім та шість. Як вони поділені по е, самих площинах. Е, кут нахилу, знову ж таки, однаковий у всіх у них, у цих стрінах, просто їх треба було просто розподілити по, по площинах. Але поділено таким чином. Це одна сторона даху, тому що в мене там кукушка така, такий еркер виділяється, і він заважає, він частково буде тінити з сходу момент схід, сходу сонця, він буде тінити оцю частину, а в момент заходу він буде тінити оцю частину. Тому щоб не було такого, що у нас на е, одному стрінгу будуть висіти панелі і з того, і з того боку, просто поділено. Оце права частина, наприклад, а це ліва, тільки рознесено там по своїх, своєму поділі. От, і вже він вирішує, якби, де є, як приймати. Сумарно панелей на Deye висить дванадцять п'ятсот тридцять п'ять, дванадцять кіловат п'ятсот тридцять п'ять ватт.
Він може прийняти тринадцять кіловат умовно, там по напрузі може навіть ще більше йому додати, але ну, чому так? Більше просто фізично не було куди їх втулити на дах. Це максимум. Ну от, от ніяк. Як не крутили, як не викручували, як не розставляли. Все, це стеля. Більше на цей дах на будинку не налізало. Я би всунув туди ще панельку, якби вона ставала. Не ставала, на жаль. Ну, тому тут таке, вже, вже як є. І е, що цікавого має цей гібрид Deye? Цей гібрид Deye теж має налаштування можливості, скільки ж йому можна продавати, скільки йому можна розподіляти далі. Так от, прийнявши до тринадцяти кіловат, це його максимальна можливість енергії сонця, в нього виставлене обмеження на продаж на восьми тисячах ватт. Розумієте тепер, Huawei двадцять два, цей вісім. І тепер питання, що буде, якщо тут на Huawei буде більше, ніж двадцять два кіловати? Він їх просто обріже. Якщо, скажімо, сонячні панелі, а їх тут тридцять кіловат, якийсь момент скажуть, ого, ми можемо дати тобі всі тридцять. Huawei скаже, окей, поняв, я більше, ніж двадцять два не приймаю. І питання в тому, що не масив впихає свої кіловати в інвертор, а навпаки, інвертор каже, дай мені певну величину. Тому що ем пі пі ті, технологія Maximum Power Point Tracker, працює таким чином. Вона заставляє давати той струм до того моменту, поки не починає різко падати напруга. Тому що, якщо ви помітили, то напруга, в принципі, що в похмуру погоду, що в сонячну погоду на панельних стрінгах, вона є практично однакова. Вона може там відрізнятися там в невеличкі там, там, там долі, ну, в якісь відсотки невеличкі відрізняється. А відрізняється лише струм, котрий через них проходить. І тому ем пі пі ті для сонця, він дійсно можливий, чого неможливо зробити для вітряка. Мені тут розказували, що ем пі пі ті для вітряка існує. Ні, це не так. Це тема для окремого відео. А, ну, там це зробити неможливо, там, там інша історія. А, і, відповідно, тут від, віддає він максимум двадцять два кіловати, скільки б вони не виробляли, ну, це, це нормально. Тобто, я вже пояснював, що в похмуру погоду і в погоду, котра там в осінньо-зимово-весняний період, він буде видавати менше, а обрізання сонячного пан-, масиву або solar panel clipping це є добре насправді, і, відповідно, віддаватиме він, е, ну, завжди стабільно, постійно, якби свій, свій, свій максимум, який він тільки може. А що відбувається з Deye? От коли Deye, наприклад, е, максимум, що я бачив з дванадцять п'ятсот тридцять п'ять кіловат сонячних панелей, це колись проскакувало одинадцять і шість, одинадцять і сім. Це також до слова, чому панелі ніколи не видаватимуть свій номінал. Ніколи. Тому що умов, ну, їхній, скажімо так, номінал вказаний в ідеальних умовах, коли мак-, ну, наближено темп-, лабораторні умови. Стерильні умови, коли температура там на них двадцять градусів, а так не буває ніколи, крім грудня місяця, коли мороз на вулиці мінус десять, а сонечко на них світить яскраво. Ну, але ж тоді кут не той і починається. Ну, неможливо зловити цей момент.
Так от, як тут у нас приходить більше, наприклад, одинадцять кіловат, а продати він може у моєму випадку тільки вісім кіловат, тому що такі налаштування, так, то вісім він і продаватиме, а решту розподілятиме в навантаження, і якщо ще щось залишатиметься, навантаження це мається на увазі ей сі out, тобто те, що виходитиме е, в наван-, ну, те, те, чим, тим, те, те, це будинок, так, іншими словами. Тобто це всі споживання всіх приладів, які в той момент включені. І якщо ще щось залишатиметься, він його складатиме в батарейку, якщо в ній буде місце. Якщо не буде місця ні в батарейці, якщо навантаження буде менше, він теж просто обріже оцю величину і не прийматиме з масиву більше, ніж йому потрібно. Не перегорить, не згорить, переживати про це не треба, все працює чудово, тому що це ем пі пі ті. Дуже легко керувати видаваною потужністю в випадку сонячних панелей. От чому панелі завжди є пріоритетними при монтажу альтернативи. Вони прості, і там все настільки відточено, відпрацьовано, ну, що там важко якби промахнутися і зробити щось не так. І отут є цікавий момент, тому що цей інвертор Deye має таку унікальну штуку, якої не має практично жоден інший а, інвертор. Ну, по-перше, е, тут літій-залізофосфатні батареї, так, чотириста ампер годин, сорок вісім вольтові, рідні деївські, які між собою спілкуються по каншині. І це теж добре, тому що вони завжди е, краще спілкуються, скажімо так, ніж просто по напрузі. А, і саме це є і плюсом, і мінусом. Чому плюсом, я вже сказав, краща комунікація, краща точність заряду, ну, набагато більш стабільне підтримування заряду в тривалому часі. А мінусом це є теж тому, що прямо на батареї ви не можете нічого більше подати. Так, є кулібіни, які скажуть, що так робити можна, але я вам скажу, не дуже можна. В даному випадку вам доведеться просто тоді відключити батареї від інвертора, тоді на них щось подати, якийсь окремий заряд, зарядити, і тоді включити окремо їх на, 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 на гібрид, і щоб він уже розумів, підтягнув свої свіжі значення і так далі. Ну, це до теми, як підключити однофазний генератор на трифазний гібрид Deye. Є такі хитрості, якби так роблять, але ну, це не неправильно, не професійно, це ну, кустарний спосіб якби, виходу з ситуації. Він працюватиме, але, ну, знову ж таки, якщо ви про це комусь скажете, це ніякої гарантії вам не додасть. Да? Знову ж таки, не забуваємо, в мене техніка офіційна, вона на гарантії п'ятирічній, тому думайте самі. Якщо вам на гарантію якби все одно, то робіть, що хочете, це ж ваша справа. Генпорт. Це та штука, яку має Deye, цей гібрид. Deye, до речі, продається під двома марками. Deye і Sunsynk, для тих, хто не в курсі, Sunsynk в Європі тривалий час продається, значно довше, ніж у нас в Україні, наприклад, Deye. І всі можливості його дуже добре відомі.
Генпорт – це що? Це штука, яка може працювати в трьох режимах. Він може скидати зайве навантаження. Він, це раз, він може е, працювати з генератором, але обов'язковий момент трифазним на триста вісімдесят вольт. І він може працювати в режимі прийому від мікроінвертора або будь-якого іншого мережевого інвертора. Оце класна штука. І давайте, поки ми вже, я, раз ми вже тут наверху, то розкажу коротко про цей перемикач. Бачите, там, де у нас A C out, там, де у нас вихід навантаження з Deye, ну, це до споживачів уже, так? Тут стоїть в мене ще один перекидний рубільник, це на випадок, коли здохне все. Коли здохне Deye, коли здохнуть батареї, коли не буде жодної можливості подати ніякої додаткової електрики, в мене тут є перемикач, перекидний рубильник, який дозволить просто під'єднати звичайний однофазний дизельген, п'яти кіловатник у мене є, і він буде живити весь будинок просто от тому, що, тому що так можна. Так? І, відповідно, я не залишуся з нічим. Це режим крайньої, дуже такої малоймовірної аварії, але він передбачений. І вертаємося на генпорт. Чим же ж він цікавий? В мене він в стандартному режимі, тут є ще один перекидний рубільник, а, живе в, спа-, в режимі мікроінверт-, входу мікроінвертора або мережевого інвертора, так? І з ним працює зараз мережевий вітрячний інвертор. А, от оцей мій кіловатний вітрячок, який ви часто у відео бачили, ну, більший той, що два з половиною метри діаметром, він реально кіловатник, чесний кіловат я з нього бачив, навіть трошки більше, тисяча вісімдесят. От, він на цей інвертор подається, інвертор перетворює з вітрячного трифазного струму, робить собі одну фазу двісті двадцять, <clears throat> і ця одна фаза подається на одну з фаз гібрида Deye через генпорт, і він їх приймає, сприймає, все працює чудово. Є єдиний мінус, що періодично реле в Deye, невідомо з яких мені причин, клацає, і то вмикає, то вимикає. Це триває там п'ятнадцять секунд, але якщо вітряк в цей час добре маслає, то ну, йому ж треба скинути обороти, dump load відпрацьовує, скидає, нагрівається, але е, знову ж таки, можливо, треба просто потужніший резистор мені поставити, щоб він скидав його ще нижче, щоб він не вивалювався за свій робочий діапазон. Ну, але це таке, це окрема історія. І сюди, в цей режим, я можу подати на даний момент або, або, або Huawei, або е, вітрячний інвертор. Щоб не було цього режиму або-або, мені треба отут об'єднати точку подачі, так, щоб вони приходили в один момент, це раз, і цю зміну отут перемиканням Huawei і його подачі на мережу звичайну, так, чи його на подачу на генпорт теж зробити автоматизованою. Це можна зробити через перекидний рубільник, який просто буде слухати, є мережа чи немає, і щоб це відбувалося без участі людини. Тут не можна так робити автоматично. Чому? Тому що ви маєте переконатися, тут виключно ручний має стояти перемикач, тому що ви маєте переконатися, що у вас на генпорту правильне налаштування. Не дай Боже, у вас не ті налаштування, а у вас автоматом кудись перекинуло, ну буде біда, щось згорить. Невідомо що, але щось згорить.
І, відповідно, ну, тому тут тільки ручний варіант, і для цього мені треба, в даному випадку воно переключається в режимі або-або, або Huawei, або вітряк, а мені треба зробити, щоб воно було або мережеві інвертори, тому що е, гібриду, ну, де є все одно, скільки на нього і мережевих інверторів подано, хоч десять на нього їх вішайте. Головне, не перевищуйте його можливості по струму, який він може для себе прийняти. А тут фішка, знову ж таки, де заключається в тому, що все, що до нього приходить на генпорт, неважливо, чи це від трифазного генератора, дизельного, наприклад, чи це від ваших інверторів чи мікроінверторів, воно не повинно перевищити його номінал байпасу. Чому? Тому що туди приходить двісті двадцять, ну або триста вісімдесят, і він їх не перетворює. Оця величина десять кіловат, вона є для перетворення. Він не може перетворити більше з ді сі в ей сі і назад десять ніж десять кіловат. Він цього не вміє робити. От в чому справа. А прийняти і передати далі, та будь ласка. І в моєму випадку стоїть всередині обмежувач автомат на шістдесят три ампери. І це, ну, це ж по кожній з фаз, ви розумієте, да? Тобто шістдесят три по першій фазі, шістдесят три по другій, по третій, по кожній двісті двадцять. Там стоїть трифазник, якби шістдесят три амперний. І порахуйте, відповідно, скільки струму він може через себе пропустити оцим ото байпасом. А, ну, дуже багато. Так, відповідно, можна не боятися і на генпорт можна подавати чимало кіловат. Ці речі, насправді, е, от зараз до мене інсталятори мої прибіжать, скажуть, на що ти це все розказуєш, це неправда, знімемо з гарантії, не знімете, хлопці, тому що в мануалах, в глибоких, не в наших, не в українських, не в англійських, а це написано, тому що насправді так робити можна, тому що тут дійсно працює байпас. Е, якщо ви пориєтесь глибше в технічній бюлетені і залізете туди поглибше, в куди мають доступ, де є тільки там такі серйозні інсталятори, ви побачите, що можна подавати все по його можливостях, які він може прийняти. Сказано лише, я знайшов лише в кількох мануалах по світу, де це сказано, де це конкретно сказано, що, ну, допускається до його номіналу по байпасу. Там це прямим чорним по білому написано. Зараз показувати вам цього не буду. Повірте на слово, хочете рийтеся, рийтеся, або питайте своїх інсталяторів, що вони вам дозволять. А, значить, зрозуміла ця історія. І оцей момент є найцікавіший. Чому? Тому що в даному випадку, ну, дозволяє вам суттєво так посилити вашу компоненту автономності за рахунок оцього от порта. Ви можете подавати туди все, що вам потрібно, все, що ви хочете. Єдиний мінус – це те, що дійсно в якийсь момент клацає реле, і воно веде себе не дуже стабільно. А, ну, я ж кажу, поступово то вмикаючи, то вимикаючи додатково це навантаження. Трифазного дизель-генератора у мене немає, саме тому воно виділено е, такою пунктирною лінією, тому що це можна включити, але його немає. Як включити однофазний дизель-ген на трифазну систему, я не знаю. То, ну, є теоретично можливо, це можна зробити через частотник, який дійсно буде з двісті двадцять робити триста вісімдесят. Такі існують.
Вони коштують не так і дорого, від ста двадцяти до, до, до двохсот доларів приблизно, але ну, мені це зробити поки що не вдалося. Якщо хтось хоче спробувати, спробуйте, скажете потім, вийшло чи не вийшло, може хтось мав таку ідею. Я поки, чесно кажучи, скільки років, скільки, ну, років, років ще немає, рік буде в травні. Значить, скільки часу в мене станція, мені завжди вистачало оцього заряду батарейного банку і додаткового, скажімо так, до виробітку від вітряка, щоби не, ну, дочекатися, скажімо, поки мережа подасться назад. Тобто свою задачу з часткової автономності поки що воно виконує повністю, потім я збільшу компоненту, яка подається на генпорт, і буде все красиво, набагато краще. І тут є ще один момент. Оцей вітрячний синій інвертор, я вам його часто у відео показую, він е, вміє робити одну гарну штуку. Він, будучи вітроінвертором, він може приймати в себе струм також із сонячних панелей або з батареї. Як його перемикати, я це вже показував, виведу з боку посилання на це, ну, відео, так, теж ви побачите його, мабуть, в описі під відео, там воно буде. Це, пере, це переключається, тобто прошивка універсальна, пере, пере, переключити його в інший режим роботи можна. Єдине, що ви маєте мати на увазі, значить, у вас в даному випадку на вході три червоненьких блямбочки, це трьохфазний вхід для турбіни, для вітряка. Але оскільки за нею слідує діодний мостик, ви просто на будь-яку із них подаєте плюс, на будь-яку іншу подаєте мінус, і все, діодному мосту абсолютно по барабану, як ви подаєте струм. Єдине обмеження, яке при цьому залишається, що цей інвертор, він вміє опрацьовувати максимальний струм двадцять п'ять з половиною ампер і все. Це є його максимум, далі спрацьовують захисти і він від них, в них іде. Так от, для того, щоб заставити це все працювати так, як потрібно мені, мені потрібно вітрячну систему переробити. Мені треба, щоб цей інвертор працював з батарейним банком. Це буде на базі, наприклад, гелєвих батарей. двадцять чотири чи сорок вісім вольт я не визначився ще. Думаю, що двадцять чотири для початку, потім побачимо, може перейдемо на сорок вісім. Його можна переключати, цей інвертор, між кількома режимами батарей, він це все теж прекрасно вміє робити. А вже на цей батарейний банк подавати окремо через свій контролер. Це, наприклад, буде WinSun. Він у мене просто є, про нього окремо потім розкажу чомусь, звідки він взявся, яка історія. Він працюватиме з цим вітряком моїм зараз, я сподіваюся, нормально, сподіваюся, що і не згорить, хоча ніхто не знає. От, і плюс у мене також є два синеньких контролери, які працюватимуть з... А от тут, у мене, тут вам відповідь на питання, колись, може, бачили якесь відео, у мене там валяються окремо дві панельки. Так от, буде панелечка на кожен із них повішена і невеличкий вітрячок, там триста-чотириста ват, вони, в принципі, якісь такі будуть. Один із них це буде е, отой п'ятилопатник, який ми тестуємо зараз. Невідомо просто ще, я ще не визначився, знову ж таки, в якій конфігурації, що куди стане.
А другий це буде, отут є варіанти, або або М три, або, або, або один із тих, що вже наявний. Тут треба подумати, як, як рухатись дешевше. Але схема буде отака. Тобто невеличкий вітряк раз, невеличкий вітряк два, одна панелька, одна панелька, на контролер, на батарейку, і більший вітряк через контролер на батарейку. І це все разом буде приймати в себе вітроінвертор, який віддаватиме все на гібрид, який вже вирішуватиме, куди і що його пихати, що в батарею, що в навантаження. На продаж не можна. На продаж йому заборонено. Відповідно, оця вся схема, котра йде отут, от, після оцього перемикача, так, неважливо, чи це Huawei, який буде поданий, коли мережі немає, пропала, чи це будуть вітряк і так далі. Оці всі речі, ті, що приходять на генпорт, їм продаж заборонений. І це вам відповідь на питання, чому не відбувається жодних порушень по договору і чому все працює так, як слід. Схемка така, дивіться, фіксуйте, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло, якщо хтось має пропозиції, розказуйте. Я, я свідомо тут не вказував ні перерізи кабелю, ні різні контури захисту, ні запобіжники, ні, виклю... ні вимикачі. Цього всього тут немає. Так вони кожного місці мають бути. Також пристрої захисту від імпульсних перенапруг, там, де вони мають бути, теж вони в мене всі встановлені, там всюди вони є, не сумнівайтесь в цьому. Просто, ну, в даному випадку для спрощеного варіанту вони не потрібні. Це просто ключові компоненти, які є, так, і, ну, знову ж таки, вхідний рубільник тут, вхідний рубільник тут, ну, цього всього не показано, але, ну, воно все є, не переживайте за це. З схемою електричною, якби, повний порядок. От, просто для вас, знову ж таки, інформація, як це все влаштовано, як це працює, з поясненням. Тому отак. На цьому поки що, мабуть, все. Дякую тим, хто дослухав мене нудного і скучного. Ну і побачимось далі. Па-па.